Нині нацгвардієць, командир автомобільного взводу, а у 2015 році доброволець полку «Азов» Сергій Дудка розповідає, рішення йти боронити Україну після нападу Росії у 2014-му було виваженим.
Мені на той період було 21. Закінчив я автомобільний факультет, добровільно, скажімо так, зібрав речі і видвинувся в Київ на тренувальну базу. Безпосередньо після прибуття в Маріуполь нас розділили по підрозділах, де вже в складі своїх підрозділів ми почали виконувати бойові завдання. На моєму шляху довелося боронити Широкіне та Гранітне.
В Азові Сергій прослужив 2 роки.
Приходилось працювати з різного виду озброєння. Я безпосередньо знаходився на посаді ПТУРа, це противотанкова управляема ракета, але на моєму військовому шляху приходилося працювати і з автоматичного гранатомета, і стрілкової зброї, та з інших різних видів озброєння.
2016-го демобілізувався, жив цивільним життям, каже військовий.
Я займався перевозками, це була Польща, Литва. Товари, машини, люди.
4,5 роки тому вирішив повернутися до військової справи, вступив у лави Національної гвардії України. Повномасштабний напад Росії, говорить Сергій, не став для нього несподіванкою.
Я реально оцінював сили, які стягує під нашими кордонами ворог, що це не може бути все просто так. Знаходився вдома, почувши, тоді в нас був це перший прильот по аеродрому, взяв зразу в руки тривожну валізу і вирушив в пункт постійної дислокації. Можу тільки сказати, що ті, хто говорять, що це не моя війна, дай Бог, щоб рано чи пізно ця війна не постукала їм у двері.
Зі слів юриста Олега Лягутка, із 2016 року законодавчо врегульовано, як добровольці можуть отримати статус учасника бойових дій і відповідні соціальні гарантії.
Всі громадяни, добровольці, які свідомо захищали, виконували обов'язок захисту України, і відповідно це може бути підтверджено певними документами, вони всі можуть отримати статус учасника бойових дій, і це чітко передбачено в законодавстві.
Разом з тим, каже юрист, надавати соціальні пільги добровольцям можуть органи місцевого самоврядування.
На Волині на рівні обласної влади статус «доброволець» за роки війни надано 30 бійцям і 30 капеланам-добровольцям. Цим волинянам за гроші обласного бюджету у 2022 та 2023 роках виплачувалось по 10 тисяч гривень для часткової компенсації житлово-комунальних послуг. 2024-го гроші не виділялися.
Олег Лягутко каже, на сьогодні у понятті «доброволець» слід розрізняти моральний і юридичні аспекти.
Якщо юридично брати, то добровольцями вважаються члени ДФТГ, добровільчих формувань територіальних громад. Тобто це фактично добровільчі з'єднання, які підпорядковуються силам територіальної оборони Збройних сил України суто по територіальним громадам. З початку повномасштабної війни, вторгнення в 2022 році, особи, які добровільно самі прийшли в перший ж день війни в військкомат, взяли до рук зброї, захищали Україну і нашу територіальну цілісність в складі формувань Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, До моменту, коли вони прийшли до військкомату, вони робили це добровільно, вони були добровольцями. З моменту їх призову на військову службу їхній статус був рівно такий самий, як і статус мобілізованого.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.